Привіт!
Привіт.
Як звати твою маму?
Мою звати маму Оксана.
Як би ти продовжив речення? Я люблю, коли моя мама.
Смачно готує.
А яка суперсила твоєї мами?
Вишивати.
Що любиш ти робити разом із своєю матусею?
Вишивати.
Який улюблений колір мами Оксани?
Рожевий.
А яка улюблена її страва?
Риба і салат овочевий.
Яке хобі твоєї мами?
Вишивати.
Чи допомагаєш ти своїй мамі?
Так.
Як би ти висловився, моя мама найкраща, тому що?
Вона мені всьому допомагає.
Кого би ти ще хотів привітати із цим гарним святом День Матері?
Свою бабусю Олю і ще бабусю Світлану.
Що би ти їм хотів побажати найбільше?
Здоров'я, щастя і всього найкращого.
Ми приєднуємося до привітань. Привіт!
Привіт.
Як звати твою маму?
Мою маму звати Оля.
Яка суперсила твоєї мами?
Вишивати.
Що ти любиш робити разом із своєю мамою?
Гуляти на гуляти.
Який її улюблений колір?
Чорний і жовтий.
А яка улюблена її страва?
Вареники.
А чи є у твоєї мами хобі?
Їздити на машині.
Як лагідно називає тебе твоя матуся?
Донечка.
Як би ти продовжила речення «Моя мама найкраща, тому що»?
Я у неї є.
Що би ти хотіла побажати своїй мамі?
Щастя, здоров'я, злагоду і миру.
А кого би ти ще хотіла привітати із святом Днем Матері?
Е, бабу, бабу, ще одну бабу.
Чудово, ми теж їх вітаємо із цим чудовим святом.
Дякую.
Привіт!
Привіт.
Як звати твою матусю?
Оксана.
Як би ти продовжив речення «Я люблю, коли моя мама»?
Вишиває.
Скажи, будь ласка, яка суперсила твоєї мами?
Вона допомагає мені в усьому.
Разом з мамою ти любиш найбільше що робити?
Вишивати.
Який улюблений колір твоєї матусі?
Рожевий.
А улюблена її страва?
Риба і салат е, з овочів.
Яке хобі твоєї мами?
Вишивати.
Як би ти продовжив речення «Моя мама найкраща, тому що»?
Вона мені в усьому допомагає. Вона дуже добра, дбайлива.
Що би ти хотів побажати своїй мамі з нагоди свята Дня Матері?
Щастя, здоров'я і всього найкращого.
Кого би ти ще хотів привітати із цим чудовим святом?
Мою бабусю Олю і мою бабусю бабу Світлану.
Добре, ми теж приєднуємося до привітань.
Я дуже вас люблю.
Привіт, мене мою маму звати Ірина.
Дуже приємно. Скажи, будь ласка, яка суперсила твоєї мами?
Вона дуже добре робить свої справи і завершує їх.
Як би ти продовжила речення «Я люблю, коли моя мама»?
Дуже смачно готує.
Разом з мамою ти найбільше любиш робити що?
Вишивати.
Чудово! А який улюблений колір твоєї матусі?
Синій і рожевий.
А улюблена її страва?
Салат, олів'є і картопля.
А чи знаєш ти, яке хобі у твоєї мами?
Так, знаю, вона дуже любить вишивати.
А як би ти продовжила речення «Моя мама найкраща, тому що»?
Вона посвятила мені своє життя. Вона завжди, коли я була маленька, дбала про мене, боялася за мене.
Це чудово. Е, скажи, будь ласка, кого би ти ще хотіла привітати із святом Днем Матері?
Я би хотіла ще привітати свою бабусю Марію і мамусю свою. Дуже я їх сильно люблю і поважаю, щоб вони завжди були здорові і веселі, ніколи не, не сумували.
Дуже приємне знайомство. Ми теж вітаємо із святом Днем Матері твоїх мамусю і бабусю. Привіт!
Привіт!
Як звати твою матусю?
Мою матусю звати Марія.
А у чому полягає її суперсила?
Моє, е, моєї матусі суперсила робити все, що завгодно.
А що ти любиш робити разом із своєю матусею?
Я люблю р- робити з матусею, е, розмовляти.
Чудово! А який її улюблений колір?
Її улюблений колір білий.
А чи знаєш ти, яка улюблена страва?
Млинці.
Як лагідно називає тебе твоя мама?
Моя мама мене називає Давидуська.
А яке її хобі?
Е, Сидіти в, е, в телефоні.
Як би ти продовжив речення «Моя мама найкраща, тому що»?
Вс- е, Тому що е, вона е, лагідна до мене, вона мені допомагає все робити.
Що би ти хотів побажати своїй мамі з нагоди свята Дня Матері?
Я хочу побажати своїй мамі щастя, здоров'я і щоб вона завжди була щаслива.
Ми теж приєднуємося до привітань.
Привіт!
Привіт.
Як звати твою маму?
Катя.
Скажи, будь ласка, яка суперсила твоєї мами?
Смачно готує.
А який її улюблений колір?
Рожевий.
А що ти любиш робити разом із своєю матусею?
Малювати.
А чи знаєш ти, яка її улюблена страва?
Жарена риба з, з салатом.
Добре, а чи відомо тобі, яке хобі у твоєї матусі?
Малювати.
Скажи, будь ласка, як би ти продовжив речення? Я люблю, коли моя мама.
Смачно готує.
Скажи найкращі три побажання для своєї матусі у день Великого свята Дня Матері. Що би ти хотів їй побажати?
Щастя, здоров'я.
Нам було приємно познайомитися зі своєю матусею. Ми приєднуємося до привітань.